Микола Іванович на псевдо Коливан проходить службу у Волинській бригаді тероборони на посаді головного сержанта Ковельського батальйону. Волинянин служить у сотій бригаді не один, а з бойовим другом «Мустангом».
Невеличкі кошти були, якби, тому що він коштував не дуже дорого. От, е, допомогли колеги, друзі. Е, відремонтувати допомогли ковельські волонтери. От, бачите, як він був іншого кольору, але волонтери його преобразили, зробили в тому кольорі, в якому він потрібен. От. Ім'я йому Мустанг.
Таврія була куплена за відносно невеликі гроші незадовго до вибуття батальйону на схід України. Коштом ковельських волонтерів вона пройшла технічне обслуговування та навіть змінила колір на встановлений піксель.
Що ви бачите, їдуть кросовери, їдуть джипи впереді. Але швидкість у нас по цьому бездоріжжю практично одинакова. Асфальтом, ну, швидше, ну, комфортніше. Але практичність повинна бути у всьому. І на даний момент мій «Мустанг» для тих завдань, я ще раз наголошую, для тих завдань, які ставить командир батальйону, керівництво бригади, він, він себе оправдовує.
Підрозділ, у якому служить Микола Іванович, вже впродовж трьох місяців успішно виконує бойові завдання на сході України. Чоловік переконує, його автомобіль є ідеальним варіантом для суворих умов війни. Авто також відзначається неабиякою вантажопідємністю, тож за потреби нею можна оперативно доставити до передових позицій додатковий боєкомплект, воду та харчі.
Велика мрія, щоб проїхатися по Кримському серпантину, приїхати на побережжя Чорного моря і відпочивати, насолоджуватися сонцем, насолоджуватися морем в українському Криму. Але найголовніше, найголовніше це збереження життів, збереження здоров'я наших побратимів.
І він разом з дружиною та дітьми на своєму «Мустангу» помандрують на відпочинок до українського Криму.